У Рівному проводять науково-археологічні експертизи. Нагадаємо, у місті планують відродити палац князів Любомирських. Наразі дослідники вже знайшли певні підтвердження того, що замок дійсно існував.
На цих траншеях по, по цей бік доріжок у нас закладено, як ви бачите, чотири траншеї, які не засипані, крім засипаних, бо є ще кілька засипаних. На цих чотирьох траншеях ми знайшли, крім от, фундаментів і матеріалу вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, в цій дальній траншеї, це четверта траншея, у нас пішов п'ятнадцяте-шістнадцяте століття, тобто матеріали, які датуються періодом до вже побудови, власне, палацу. Тобто можна сказати, що якщо не замок пізньосередньовічний, то хоча б поселення цього періоду, яке відносилося до міста Рівного, на цьому місці було.
Крім цього, дослідникам також вдалося знайти і рештки посуду.
Це посуд, це стінка посудини сіроглиняна. Ну, воно ще без не помите, його так не скажеш то, точне датування. Це от е, макітра, те, що зараз у нас називається посудинка така, е, ну, з, з прямим, без, без чітко вираженого тулуба, от пряма така, такий конус, от, і з внутрішньою от, зеленою поливою, якщо видно, от, для його, ну, кращого збереження. Ну і от та, та ж сама сіра, сіроглиняна посудина. І це нижня частина кахлі.
Спеціалісти розповідають, що після проведення цих науково-археологічних експертиз можна повноцінно приступати до розкопок, адже вони вже знайшли перші артефакти, які свідчать про те, що палац Любомирських був розташований саме тут.
На цій ділянці ми вже з експертизою, та якби сьогодні-завтра ми вже закінчуємо, яка нам показує, що дійсно на цій ділянці є археологія, саме замок-палац. Ми його вже хочемо перейти в самі планові розкопки.
Для цього фахівці повинні визначити площу розкопок і вже потім, за їх словами, вони можуть повноцінно знімати верхній шар землі, досліджувати саму цілісність стін, які вже є, та інше. Загалом археологічні роботи будуть тривати впродовж трьох років. Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин.